Сьогодні ми з вами поговоримо про решето Ератосфена. Решето Ератосфена – це алгоритм знаходження простих чисел до якогось числа n. Взагалі простими називаються числа, які можна розділити без остачі на одиницю або на саме це число. Зараз ми розберемось на прикладі алгоритм знаходження простих чисел. І так, записуємо числа, в нашому випадку від двох до п'ятдесяти. Беремо перше просте число, в нашому випадку це два, і закреслимо з ряду всі числа, які можна поділити на два. Закреслили. Далі ми беремо наступне число, яке не закреслене після двійки. В нашому випадку це три. І закреслюємо в ряді всі числа, які можна поділити на три. Наступний крок буде такий, що ми беремо наступне число і проводимо аналогічну, аналогічні міркування. Всі незакреслені числа, які лишилися, прості. У нашому випадку це числа, які ви бачите на екрані. Дякую за увагу!